Фольксваген Пасат бе вісім. Так, маємо омивачі фар, передній парктронік, легкосплавні диски, складні електродзеркала. Е, версія Highline вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, контакти є. Так, старт-стоп є, адаптивний круїз-контроль, ді ес джі, коробка передач. Ось такий бе вісім за вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Passat бе сім, не в універсалі. Як правило, с-, багато їх є в універсалі. один і чотири бензин, пробіг двісті двадцять вісім тисяч, дев'ять триста коштує. Є вебасто, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Покажу вам салон автомобіля. Ось такий автомобіль є. Шестиступенева механіка. одинадцятий рік. Фольксваген Пасат бе шість, бе шість Passat, десятий рік, дизель два нуль, пробіг двісті сімдесят дві тисячі, вісім триста. Да, такий бе шість. На передніх парктронах, сталеві диски на ковпаках, салон, старт-стоп є, парктроніки. Так, мультимедіа, кондиціонер. Фольксваген Пасат бе п'ять, дві тисячі третій рік, один і шість бензин, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів, п'ять тисяч торг, п'ятиступенева коробка передач. Ось така машинка. п'ять тисяч торг. Салон стандартного для бе п'ять, нічого нового. Отже, обирайте для себе цей автомобіль. Пасат бе вісім, п'ятнадцятий рік, легкосплавні диски, передній парктронік, передні протитуманні фари. Так, фор моушн, п'ятнадцятий рік, триста тисяч пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот. Пригнаний з Німеччини, без підкрасів. Салон виглядає. Так, старт-стоп, система тримання в полосі, двозонний клімат-контроль.
Ось така ж глянемо на круїз-контроль, який зараз глянемо на кермо. Адаптивний круїз-контроль машинки цієї. Passat B вісім, Formotion, легкосплавних, функції автопаркування. п'ятнадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, вісімнадцять двісті. Коштує вісімнадцять двісті, телефон є. Адаптивний круїз-контроль. Ой, клі-, так, круїз. Я вже путаю. Два, двозонний клімат, старт-стоп, система тримання в полосі. Ось така машинка. Парктроніки триста шістдесят градусів. B вісім. Машинка сімнадцятий вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, дев'ятнадцять чотириста. Контакти тут записані зверху. сімнадцятий вісімнадцятий рік. Складні електродзеркала, передній парктронік, протитуманки. З другої сторони в білому кольорі. Свіжий Passat B сім. дванадцятий рік випуску даного автомобіля. І проїхав він двісті сімнадцять тисяч, одинадцять сімсот він коштує. Ось такий телефончик є власника, продавця. Датчик світла. Ось така машинка продається, кому цікаво. Є телефон продавця. Так, ще один білий Passat B сім. Передні парктроніки, передні протитуманки, легкосплавні диски. Так. От такий одинадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят коштує. Є контакти. Машинка в білому кольорі, на легкосплавних дисках продається. Ціна вісім вісімсот п'ятдесят. Passat B сім на легкосплавних, на передніх парктронах, омивачі фар, передні протитуманки. Що вам ще сказати, чотирнадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, тринадцять чотириста. І там великими цифрами написаний телефон продавця. От такий B сім.
А, а це в нас вже бе вісім, новіша модель, більш сучасніша, складні електродзеркала. сімнадцятий рік, дизель два нуль, пробіг двісті дванадцять тисяч, сімнадцять вісімсот п'ятдесят. І отут над ціною є контакти продавця. сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Автомат, коробка передач. Продається Passat бе шість. дев'ятий восьмий рік, дизель два нуль, пробіг двісті шістдесят сім тисяч. Контакти зверху є. Ціна вісім триста. Ціна вісім триста. От такий Passat продається. Кого цікавить, є телефон продавця. Звертайтесь. Passat бе шість в сірому кольорі. Передні парктроніки, передні протитуманки, легкосплавні диски. На автоматі, дизель два нуль, дев'ятий рік, вісім двісті. Свіжопригнаний, контакти є, там додаткова інформація є. Є контакти продавця. Хто шукає бе шість, можна цей варіант розглянути, передивитися. Якщо все влаштовує, щасливої дороги на даному автомобілі. Passat бе шість. На передніх парктронах, передні протитуманки. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, є газ. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг двісті вісімдесят тисяч. І внизу оголошення є контакти продавця для зручності. Можна на ринок не їхати, переглянути відео, домовитись зі всіма про огляд. бе вісім Passat продається. Ось такий чудовий автомобіль. Формотіон. Так, сімнадцятий рік, пробіг двісті двадцять тисяч, не фарбований, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять і під ціною є телефончик. Людина, яка продає, і надасть вам всю інформацію по автомобілю. Зручний для вас час домовитися про зустріч і оглянути. Продається Passat бе вісім. Так, передні парктроніки, омивачі фар. Так, рух на авторинку треба бути дуже обережним. бе вісім п'ятнадцятий рік, два нуль механіка. Ціна тринадцять чотириста, є контакти продавця, кого цікавить бе вісім, можна собі такий варіантчик передивитися. Passat бе шість. Бюджетний автомобіль, п'ятий рік, бензин два нуль, пробіг двісті тридцять тисяч, п'ять сімсот коштує, контакт є, кліма-навігатор, мультируль, підігрів сидінь. От такий Passat бе шість.
Продається Passat B шість на світлому салоні. десятий рік, вісім шістсот, пішла знижечка, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, бензин два і нуль. Є телефончик, отакий світлий салон. Отакий пасатик, якому цікаво. Продається. B шість. У нас машинка десятого року випуску, два і нуль, пробіг двісті сорок три тисячі. Так, ціна дев'ять п'ятсот, телефончик продавця є. Ось така інформація.
Ведучий дев'ять п'ять нуль. Чекаємо. дванадцять дев'ять.
Так, Passat B вісім. Так, передні протитуманки, передні парктроніки, омивачі фар, легкосплавні диски. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, дев'ятнадцять дев'ятсот, телефончик продавця під, під ціною. У нас є леди, адаптивне світло, адаптивний круїз, навігація, мультикермо, парктроніки, старт-стоп. Passat B сім, передні парктроніки, омивачі фар, протитуманки, легкосплави. І всього-навсього коштує десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакт є. Пробіг двісті тридцять тисяч. Ось так. Пишіть в коментарях, що вас цікавить по автомобілях, свої, свої враження від цін з пробігами від, і, і років.
А тут просто Discovery Media. Ну, виходить, на великий екран просто, але не цей, не круг.
Так, Passat B вісім.
Не такий, як на білій шкоді. На білій
Passat B вісім, сімнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, дев'ятнадцять двісті.
Але в них просто є ще менший екран.
Телефончик є біля слова місць знизу. Так, без підкрасів автомат, оригінальний пробіг, Full лед оптика, є всі асистенти, фаркоп. Passat B вісім, складні дзеркала. Так, версія у нас Alltrack. Передні протитуманки, парктроники. Повний привід, два і нуль дизель, в ідеальному стані, двадцятий рік, пробіг сімдесят сім тисяч, тридцять п'ять тисяч доларів коштує, телефончик є. Ось такий Фольксваген Пасат B вісім Alltrack.
Так, бе сім, на передніх парктронах, легкосплави, омивачі фар, протитуманки. тринадцятий рік, два нуль дизель, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, мультируль, клімат-контроль, парктроніки, камера заднього виду, датчики світла дощу, підігрів сидінь, мертві зони, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. І ви побачили контакти продавця. Так, Passat бе сім. чотирнадцятий рік без підкрасів, два нуль дизель, тринадцять двісті п'ятдесят. Зверху великими цифрами написано контакти продавця. Хто продає, і вся інформація є у продавця. Я лише покажу, який варіант можна придбати. бе сім далі дивимося. Відео тільки Passat. На автоматі Sport Line тринадцять сімсот сімдесят сім, тринадцятий рік, два нуль. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч, на автоматі дизельний двигун. І контакти ви побачили. Знизу там в куточку є телефон. Кінчається на два нулі.